Румунія – це цікава та незвичайна країна. Сучасна Румунія – це не країна, яка населена вампірами, а розвинена європейська держава, яка багато в чому не поступається своїм найближчим сусідам. Щоб ваша подорож до Румунії запам'яталася надовго, потрібно відвідати містичний замок графа Дракули в Брані, який був зведений в чотирнадцятому столітті і вважався резиденцією Влада Цепеша. Побачити палац парламенту в Бухаресті. Саме цей палац є найбільшою адміністративною будівлею в світі. Площа будівництва досягає триста п'ятдесят тисяч квадратних метрів та складається з дванадцяти поверхів та чотирьох підземних рівнів. Також треба проїхатись по Трансфегерашському шосе, яке було побудовано в двадцятому столітті між Валахією і Трансильванією. Це найкрасивіша дорога в світі. Румунські Карпати – це природна пам'ятка Румунії. Країна може похвалитися величезними площами незайманих лісів. Майже всі річки Румунії належать до басейну Дунаю і впадають безпосередньо в Чорне море. Ґрунти в Румунії родючі. Румунія є унітарною державою та президентсько-парламентською республікою. Офіційна мова – румунська. Грошовою одиницею Румунії є румунський лей. Румунія – це країна, яка розташована на перехресті Центральної, Східної та Південно-Східної Європи. Вона межує з Україною, Угорщиною, Сербією, Болгарією та Молдовою. Бухарест – це столиця держави з найбільшим міським районом країни та фінансовим центром. Румунія – це індустріальна країна з економікою, що динамічно розвивається. Серед віруючого населення в Румунії переважають православні християни, а також католики, в основному це угорці та німці, протестанти. З корисних копалин найбільше значення мають нафта та газ. Візитною карткою Трансильванії є замок Бран. Сюди приїжджають туристи з усього світу. Замок Бран відомий як резиденція вампіра Дракули. Ця репутація закріпилася за ним після твора Дракула Брема Стокера, який вийшов у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Його історичний прототип, правитель князівства Валахія Влад третій Цепеш, жив на цих землях у п'ятнадцятому столітті.
Гадають, що принц був надзвичайно жорстокий до своїх ворогів та неугодних підданих. При цьому деякі румуни ставляться до Дракули як до національного героя, який захищав свої землі від османів і займався благодійністю. Брашов – це одне з найкрасивіших міст Румунії, яке розташоване у самому серці Трансильванії, біля підніжжя Карпатських гір. Етнічні німці відіграли велику роль в історії Трансильванії та Брашова. Всього в півгодині їзди від Брашова знаходиться фортеця Ришнов, яка була заснована у тринадцятому столітті тевтонськими лицарями. Це одна з найзагадковіших середньовічних споруд Трансильванії. Сьогодні Трансильванія – це спокійний і гостинний регіон з багатою природою та культурою. В останні роки сюди все частіше приїжджають туристи, яких приваблює не тільки міф про Дракулу, а й дивовижні пейзажі та історичні пам'ятки.
Coborât din deal în vale, coborât din deal în vale, mă întâlni cu dorul cale, mă întâlni cu dorul cale, dorul prindea mă întreba, dorul prinde cineva, dorul prindea mă întreba, dorul prinde cineva. Eu la dor am prins să-i spune, eu la dor am prins să-i spune, măi dorule, măi nebune, măi dorule, măi nebune, mai văzut ai eu pe lume să nu-i fie dor de nimeni.